Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер чотирнадцять. Це двохкілограмовий подарунок. Зібрані найкращі і найцікавіші цукерочки різних фірм. Рошен, Світоч, Мілка, АВК, Аметист, Харківська бісквітна фабрика. Дуже-дуже-дуже багато смакоти. Тут і шоколадна ніч, і батончик, і Мон Блан. Бачите? Різні по асортименту. Батончик Royal Charm, Контік один, лакрима, шармик, батончик, шарм з фундуком. Ось подивіться на цю всю смакоту. Це найсвіжіші цукерочки, дата виготовлення жовтень-листопад поточного року. Е, і він весь вміщається, цей асортимент, в ось такі коробки. Е, ось такий є з Сантою, дуже гарний, яскравий, тут класні подарунки. Ось такий яскраво червоно-зелений. Таке Різдво-Різдво і Новий рік. Merry Christmas з однієї сторони, другий Новим роком. Ось, можете собі обирати у менеджерів ті коробочки, які вам більше до вподоби. Нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Тому будемо раді виконати всі ваші солодкі захцянки, забаганки. Якщо ви бажаєте скласти якусь індивідуальну калькуляцію, бо у вас кількість більша як тридцять штук, одинакового подарунку вам потрібно, звертайтеся до наших менеджерів, будемо раді вам допомогти. До зустрічі на замовленнях! Ваша унікальна цукерочка!